На Волині у Луцькому районі біля лісового масиву сталася стрілянина. Єгер поранений, його дружина загинула. Про це повідомляє філія «Поліський лісовий офіс». Зазначається, що трагедія трапилася 29 березня близько 23-ї години. Повідомляють, що єгер Володимир Волинського надлісництва, повертаючись додому з родиною, помітив підозрілого чоловіка зі зброєю на мотоциклі поблизу лісового масиву. Працівник лісу з 20-річним стажем, керуючись професійною звичкою, поїхав за чоловіком, аби з'ясувати подальші дії. Утікач на мотоциклі не впорався з керуванням і впав на дорогу. Єгер зупинився, вийшов з автомобіля, після чого отримав вогнепальне поранення. На допомогу з машини вибігла його дружина. Нападник відкрив вогонь і в її бік. Від отриманих поранень, на превеликий жаль, жінка померла дорогою до лікарні. Єгер госпіталізований, його стан стабільний. У поліції Волині повідомили, що наразі розшукуються особи, причетні до вчинення умисного вбивства.